Усіх вас вітаю сьогодні вже в третій день пасхальних свят. Маємо світлий вівторок і маємо дуже гарні читання апостола і також Євангеліє, яке нам говорить про ту дорогу двох апостолів, які розчарувалися, які просто, можна так сказати, намарно е, здолали шлях досить довгий, шістдесят стадій, а потім назад мусили вертатися. Хоча та дорога не була марною, тому що на тій дорозі до них доєднався Ісус. І вся та зустріч, і та миттєве таке об'явлення, тобто той момент, коли вони побачили, що це Він, відкрилися в них очі, і потім Ісус зникає. Зникає не випадково, бо та мить і та зустріч з Воскреслим була для того, щоб, не для того, щоб вони захоплювалися ним, що Він молодець, що Він здолав смерть, але для того, щоб вони знову вернулися в Єрусалим. Щоб вони вернулися до церкви, тобто до громади апостолів, до одинадцятьох. І то е, Ісус, е, власне, для того їм це все вияснює і для того ламає з ними хліб, аби вони його пізнали, аби вони з ним зустрілися і побачили, що це Він, воскреслий. Ці двоє, вони насправді поверталися назад, вони втікали, втікали від болю, від страху, від втрати, тому що втратили не просто вчителя, втратили сенс того, котрий надавав сенс їхньому життю протягом трьох років. Вони втратили любов. І з цим разом втратили надію. Ми чуємо, як вони кажуть, ну ми сподівалися, що він визволить Ізраїля. Ну ми так надіялися на нього, а його розп'яли, вбили. Але справжня любов – це, це любов, яка не залишає навіть тоді, коли її не впізнають. Хоч Ісуса не впізнають, але Він доєднується так дуже делікатно до їхньої дороги і їм товаришує на цій дорозі, починає з ними діалогувати, не каже їм, чому ви йдете опять назад, я ж вас покликав і казав вам, що будьте тут, і ви не слухняні. Але каже, що сталося? Скажіть, що вас турбує? І вони починають розповідати йому ту історію, яку він знав. І так часом ми хочемо Богові розказати те, що нас хвилює, хоча він знає, що нас хвилює. Але він дуже добрий слухач. Завжди слухає. Любов завжди слухає, ділиться. І поступово в них починає щось оживати. Вони за ту, за ту стежку, за той шлях, який вони долають, вони щось в них запалюється, бо кажуть на кінці, хіба наше серце не горіло, коли він до нас промовляв? Часом так буває, коли ми слухаємо Боже Слово, розуміємо, що це є правда. Наше серце в наших грудях починає щемити, часом горіти, запалюватися.
Найбільше мене в цьому Євангелії вражає е, той момент, як і дві речі. Перше, це те, що Ісус удає. Це так цікаво, що Ісус якби доєднується до них так дуже делікатно, приходить, не каже, стійте, хлопці, вертайтеся уже назад, дозволяє їм йти туди, так, неправильною стежкою. Проходить разом з ними, їм товаришує, не осуджує їх, що вони недобре роблять, і не слухняні йому, але товаришує їм, а по... і це все робить дуже делікатним способом. Тобто відразу їх не спиняє. А потім на кінці ще удає, що він хоче йти далі. Чому Ісус удає? Які у вас є думки щодо цього? Чого Він так робить, що ніби, ніби хоче йти далі, простувати далі?
Хочу побачити реакцію.
Хоче побачити реакцію. Може, хоче, щоб його попанькали, казали, ну пой, пой з нами, ні? Ще які версії, що думаєте про це? Ну не спіть, ну пробудіться, люди Божі. Пасха, не? Христос воскрес! Ну, що думаєте про це? Чого Ісус удавав, що хоче йти?
Переконати, чи вони його вже взнали, чи ні.
Ага, та він знав це, що вони його знали чи не знали. Може, хотів переконатися? Можливо, так. Ще які версії хто має? Сашко, ти що думаєш про це?
Що за нього говорять.
Вчути, що з нього говорить?
Що за нього Хотів послухати, що говорять за нього.
Ага, то Ісус шпигун такий, так? А ну, а ну, що, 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 що там ви за мене кажете? <laughs> То цікава версія. Інтересно, що Ісус... Ну, якби Ісус був жінкою, <laughs> то, мабуть, <laughs> мотивація головна була би йти в Емаус за тими двома <laughs> апостолами, це цікавіше. Ну, що там за мене скажете, ні? Ну, але, мабуть, щось інше було трохи. Але то чому він удав, що хоче йти далі? Адже потім залишився. Бачите, Ісус е, дав можливість вибрати, чи вони хочуть, щоб він з ними далі залишився, чи ні. Тобто від першого моменту, коли він доєднується до них так, якби делікатно.
Він хотів, типу, подивитися, чи вони його лишать, чи ні.
Так, хотів подивитися, чи вони його лишать, чи ні. Хотів, так, що чи я вам цікавий далі, ви хочете зі мною далі, чи ви цей, і чи попрощаємося на цьому моменті. Тобто була така можливість, що апостоли могли і не пізнати Ісуса Воскреслого. Ісус на це дозволяв, Він дав їм можливість вибрати своїм удаванням, що хоче йти далі. Ісус дав можливість учням запросити Його, щоб станься з нами. І це друге слово, яке мене сьогодні так зачіпає. Залишися з нами. Це мені так пригадало, знаєте, ми цими днями були у батьків, і, і, і наші діти, і теж наші племінниці, ну, просили, щоб е, Уйку, дозволиш, щоб залишилися Матвійчик з Еміліком у нас? Ні? Ну дозволь, будь ласка, ну дозволь. Ні? Тобто, коли когось люблю і хочу провести з кимось час, то скажу, ну залишися тут, залишися, що в мене мало, ще мало посидіть. Правда, це так по-нашому. Ще мало сидіть, так куди спішите? Ну так Пасха, ні? Та ще мало сидіть, сидіть. І так, і так учні кажуть, залишися з нами, ми з тобою хочемо бути. Проявляють Ісус удаванням збуджує в них це бажання, щоб вони захотіли ще з ним бути і проявили це в собі. Що ми хочемо, ми тебе потребуємо, Господи. Ми хочемо, щоб ти з нами, щоб ти з нами провів цю вечерю. Щоб ти з нами залишився. Не з кожним, з ким ми, ми подорожуємо разом, сядемо за один стіл. Не з кожним. Ці двоє щось в серці відчували, що треба, треба його попросити залишитися з нами. І відбувається диво. В часі тої вечері, коли Ісус ламає хліб, учні його впізнають. Бо любов себе завжди роздає. А момент, коли я дозволяю Богові, коли дозволяю Воскреслому залишитися, вертається надія. Та надія робить диво з тими двома учнями, бо вона їх розвертає в другий бік. Ту надію, котру вони втратили, Ісус знову повертає через причастя, можемо так сказати, через те, що ламає з ними разом хліб, дає їм знову той хліб, вони його пізнають у цих знаках, і вони відразу, ми чуємо, негайно, ніч була, вечір був, негайно повернулися в Єрусалим. Знову звідки втікли? Там, де розчарувалися, знову повернулися до Єрусалиму до одинадцятьох інших. І то Євангеліє є сьогодні доброю новиною для нас, тому що воно нам каже, що Бог ніколи не помиляє, не втомлюється йти за нами нашими неправильними стежками, тими дорогами, котрими часом є дорогами розчарувань, недобрими дорогами. Його любов не зникає навіть тоді, коли ми його не впізнаємо в нашій щоденності. Бо зверніть увагу, по Воскресінні Ісус приходить у щоденність звичайну, в ту таку жорстоку реальність. В момент розчарування ті апостоли були не дуже радісні і не співали «Христос воскрес». Але були сповнені. Він каже, що ви сперечаєтеся, повні смутку? Може, тою людиною, яка повна смутку, сьогодні є ти. Христос сьогодні в цій літургії приходить до тебе, щоб під час ламання хліба, коли буде себе тобі давати, показати тобі, що це я, я живий, я є в твоєму житті присутній, я тобі товаришу, я знаю, що тебе болить. Я бачу, що ти засмучена, що, тебе, що ти розчарована, що не так сталося, як ти сподівалася чи сподівався. Ісус не втомлюється йти за нами і хоче нам дати надію.
Надію не як просто почуття, що все буде добре, та якось буде, буде, бо це не надія. Надія – це сам Ісус, який йде поруч, який розділяє біль, який знову і знову ламає хліб для нас, щоб ми могли його пізнати. Надія – це жива любов. Жива любов, яка не залишає нас в темряві. Тому сьогодні можемо просити в цій літургії словами тих двох учнів. Залишися з нами. Залишися з нами, Господи, в нашому житті, в моєму житті. Ісус часто, можливо, і в нас на наших дорогах удає, що хоче йти далі. А часом у нас відчуття таке складається людське, що Ісус якби хоче десь йти кудись і, і, і ніби нам не по путі. Але Він дає нам шанс, аби ми в тому моменті ми сказали: Господи, залишися зі мною, я Тебе хочу в моєму житті, я прагну Тебе, я прагну, щоб Ти був присутній зі мною. І тільки тоді, коли я, я скажу це, я забажаю це, виявлю це, що я Тебе прагну, тоді можу Його переламання хліба, тоді можу Його в тих знаках, які Він робить, можу Його пізнати, можу відкрити, що Він в моєму житті воскрес, можу відкрити, що Він реально живий. І що Він мене любить, навіть, навіть не картає мене, що я йду не туди, куди треба. Навіть не картає мене, що я деколи непослушний і роблю не так, як Він мені казав. І йду не туди, куди Він казав. Але не картає, а товаришує, терпеливо вияснює, делікатно не нав'язує себе, бо удає, що хоче йти далі, і дає шанс і можливість тобі, аби особисто сказати: Господи, прийди в моє життя, залишися зі мною. Будь сьогодні в цей вечір з нами, Господи. Молімося в цій літургії, аби ми в тих знаках кожного разу, бо кожного разу Ісус при ламанні хліба тут, у Євхаристії, коли себе роздає нам в такий простий спосіб, під видом хліба і вина, хоче, щоб ми в тому моменті його пізнали, що тут Він між нами, Він живий реально, Він направду воскрес. І нехай відкриє наше серце, молімося про це, щоб відкрив наше серце і очі, щоб нам не затуманено було, щоб не були наші очі закриті на це, щоб ми могли його пізнати. І кожен сказати в своєму серці, що направду у моєму житті, на моїй життєвій дорозі Він воістину воскрес.